Люди завжди зможуть там вдохнути трохи свіжого повітря.
В Івано-Франківську зводять житловий комплекс «Скандинавія», де відпочинкові зони не другорядне доповнення, а повноцінна частина житлового простору. Про особливості відпочинкових зон для мешканців житлового комплексу «Скандинавія» дивіться у нашому сюжеті. Компанія «Франківський дім» зводить новий житловий комплекс у дуже зручному місці, поміж вулицями Коновальця та Бандери. Це буде закрите містечко із двома заїздами, з'єднане між собою центральним проспектом із острівцями зелені та сучасними вуличними меблями.
Ми зараз знаходимося на майбутній центральній алеї. Вона буде зв'язувати вулицю Бандери з Коновальця. Вона буде знаходитися між першою і другою чергою. В кінці цієї алеї в нас буде фонтан, який буде служити одночасно як і кільце для розв'язки для машин.
Дитяча локація займає весь внутрішній двір будинків першої черги. Важливо, що це буде простір без автомобілів.
Він буде в вільному доступі, тобто кожен зайде, хто живе в першій чи в другій черзі на той майданчик без автомобілів.
Спортивне поле для командних ігор, спортмайданчики і чимала відпочинкова зелена зона, особливості другої черги. Поруч буде просторий сквер для вболівальників та гостей.
В другій черзі буде Скандинавський парк. Там буде дуже багато зелені, насаджень, і люди завжди зможуть там вдохнути трохи свіжого повітря.
У третій черзі житлового комплексу з'явиться особливе місце – духовна зона. Центром стане ротонда зі скульптурою Божої Матері, а поруч природне джерело, м'яке освітлення та символічне озеленення.
Скандинавія – це не просто житловий комплекс, це простір для якісного і гармонійного життя. Відпочинкові зони від скверу до парку створені для комфорту, релаксу та зустрічей. Таким чином, ми прагнемо досягнути балансу між архітектурою, природою та щоденними потребами людей.
Темпи будівництва житлового комплексу «Скандинавія» вражають. Відтак, першу чергу планують завершити вже до кінця наступного року. З другою чергою стартують на початку дві тисячі двадцять шостого року. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.